Всім привіт! Сьогодні у нас тема многокутники, і, власне, будемо по ній працювати. Скільки діагоналей має опуклий многокутник? Як взагалі це рахується? Так, знаєте ви чи ні? Щоб порахувати кількість діагоналей, у нас є формула, але тут щось. Коли її так записати, давайте спробуємо от сюди. І виглядати вона буде наступним чином. D дорівнює n помножити на n-3 поділити на 2. Власне, що це мається на увазі? N – це кількість кутів. Якщо у нас восьмикутник, то d буде дорівнювати 8 помножити на 8 мінус 3 і поділити, відповідно, це все на 2. 2 і 8 скоротиться, d дорівнює 4 помножити на 5, і відповідь правильно буде 20. Тобто відповідь А. Далі. Яка сума внутрішніх кутів правильного 13-кутника? Нічого собі. Ми з вами вже вчили це на попередніх уроках. Сума кутів n-кутника буде дорівнювати, тако за формулою, другу формулу вже записуємо, дуже важливо, 180 помножити на n-2, отак. Власне, це буде 180 помножити на 13, ось так, 13 мінус 2, і це буде 180 помножити на 11. 180 помножити на 11, це буде 1800 плюс 180, це буде А 1980. Другу формулу ми вже запам'ятали, записали. Один зовнішній кут правильного багатокутника дорівнює 18 градусів, скільки сторін у нього. В загальному давайте згадаємо, що таке зовнішній кут. Якщо у нас, наприклад, ну, візьмемо шестикутник, ну, це що таке шестикутник? Так. То, щоб знайти внутрішній кут будь-якого шестикутника дорівнює 120 градусів, ну, не будь-якого, правильного. І хай собі буде, а щоб знайти зовнішній кут, потрібно будь-яку з ліній продовжити, цю, чи цю, чи цю, і ось цей гострий кут, який утвориться, але обов'язково гострий. Тим не менш, він буде називатися зовнішнім кутом. З зовнішнім кутом все дуже-дуже просто. Для будь-якої фігури сума всіх зовнішніх кутів дорівнює 360 градусів. Отже, наприклад, щоб знайти зовнішній кут, ми можемо написати таку формулу, що зовнішній кут я там буде дорівнювати 180 поділити на о, сказав 360, написав 180, молодець. Поділити на n. У нас тут n. Вже ми знаємо, що кут дорівнює 18, а це 360 поділити на, ну, непонятно скільки. Ну, може бути і така пропорція, правда? Шукаємо кількість всього кутів.
Перемножаємо навхрест, і виходить, що 18х дорівнює 360. Отже, х дорівнює 360 поділити на 18, і це буде дорівнювати х також 20. Власне, це 20-кутник. Тут, в принципі, третя формула ми вже маємо, все досить просто виглядає. Один внутрішній кут правильного багатокутника дорівнює 108 до 160 градусів. Скільки сторін у нього? Ну, тут трошечки цікавіше. Я не знаю, правда, чи ви розглядали, скільки дорівнює один внутрішній кут, але в будь-якому випадку зараз я її вам покажу, тому що її майже завжди там можна яким чином вивести. Ми знаємо, що сума n кутів буде дорівнювати 180 помножити на n-2. Правда? Правда. Але якщо нам треба якийсь там альфа там, та внутрішнього кута, то ми можемо просто знайти суму всіх кутів 180 n-2 і поділити на кількість ось цих кутів. Власне, і отримаємо внутрішнього. Хтось вчить це як окрему формулу, але я би казав кожен раз виводити, бо це дуже логічно і просто. Отже, з цього прикольчика ми маємо абсолютно все, окрім n. Тобто можемо написати, що 160 градусів дорівнює там 180 помножити на х мінус 2 поділити на х. Ну, або можна було і n залишити, але хай вже буде вже так для рівняння, вирішив, що зручніше. Дописую одиничку, перемножую навхрест і пишу, що 180 помножити на х мінус 2 дорівнює 160х. Нічого собі, 108, ну нормально, 180х мінус 360 дорівнює 160х. Виходить, що 180х мінус 160х дорівнює 360. Значить, 20х буде дорівнювати 360. Значить, х буде дорівнювати 360 поділити на 20, х буде дорівнювати 18. Так довго ділив. Відповідь А. Добре. Поки що все досить логічно, гарно і класно. Скільки діагоналей можна провести з однієї вершини дев'ятикутника? Ну, тут питання не знаю, таке воно дуже просте, бо того, що це можна чисто з теорії знати, що 7 відповідь. Але давайте якось обґрунтуємо. Якщо у нас є дев'ятикутник, то нам треба поставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9. Отакий у нас буде дев'ятикутник. Ці всі лінії ми між собою з'єднаємо якоюсь там спільною оранжевою. Ага, оп, оп.
Оп, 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 оп. І коли ми захочемо проводити діагоналі для цієї фігури, що ми зрозуміємо? Що, по суті, ми з вершини можемо провести діагональ до всіх інших точок фігури, тобто є 9 точок, але окрім сусідніх, бо того, що коли ми з'єднуємо дві сусідні точки, це буде називатися сторона фігури. А коли ми не сусідні, то це діагональ. Власне, є одна точка. О, а я написав 7, а тут 6, бо її порахував. Бачите, як добре, що ми розписали, перепрошую. Так, тобто залишається у нас же ж, боже, це прикол. Залишається у нас точок 8 вільних, бо ми цю одну забрали до сусідніх, якщо проводимо, це сторона, а не діагональ. Отже, кількість, скажімо так, кількість сторін мінус 3. Оце кількість діагональ, які ми можемо провести з одної точки. Там вже також є формула, як порахувати стільки всього, а я вже показував вам. Можна провести діагонали, і воно рахується собі окремо. Добре. Добре, добре, добре. Ідемо далі. У правильному багатокутнику кожен зовнішній кут дорівнює 30 градусів. Ну, тут, до речі, я думаю, можна навіть не переносити, бо це ж та сама історія. Тобто ми маємо, що 30 градусів дорівнює 360, так, сума всіх зовнішніх кутів будь-якого n-кутника поділити на х перших. Отже, 30х буде дорівнювати 360. Отже, х буде дорівнювати 360 тридцятих, отже, х буде дорівнювати, ну, в даному випадку 12. Так, ну це ми вже просто проходили, тому економимо час, щоб вам не було скучно дивитися. Скільки градусів становить один внутрішній кут правильного 15-кутника? Ну, та ж сама формула, що ми робили з 13-кутником, але давайте, напевно, вже її розберемо. Ради разнообразия, можливо, комусь тоді було незрозуміло, то зараз ми все зробимо детально. А як саме ми зробимо детально? Напишемо, що сума, а точніше, один кут у нас буде дорівнювати 180 помножити на n-2 поділити на n. І виходить, що у нас є n, тобто альфа буде дорівнювати 180 на 16 мінус 2 поділити на 16. Дорівнює 180, думаю, скоротити. Зразу ж, що це за пауза була вам цікаво, правда? Я думаю, як скоротити зразу. На 8, чи поділиться, напевно, ні, на 4 я би скоротив тоді. Тут буде 4, а тут буде 45. І 4 і 14 ще на 2. Тут буде 7, і це буде 45 помножити на 7.
І поділити на 2. Добутком двох непарних чисел буде непарне число, а коли ми поділимо непарне число на парне, то в нас вийде дробове значення, правда? Бо воно точно націло на 2 не поділиться. І відповідь D, але давайте або В. До речі, добре, я не побачив В. Але давайте дорахуємо до кінця. 45 на 7. Ми знаємо, що 45 на 2 – 90, на 4 вийде 180, на 6 – 270, плюс 45 буде 315. О, значить, В все ж таки. 300 поділити на 2 буде дорівнювати 150, а 15 поділити на 2 буде дорівнювати 7,5, значить 157,5. Ну, власне, відповідь В. Прикольно, прикольно. Цікаве, цікаве завдання. Було щось таке недавно перемальовував. Знайдіть периметр правильного 11-кутника, сторона якого дорівнює 18 см. Тобто, по суті, у нас є 18, точніше, 11 сторін по 18 см. 18 помножити на 11 буде дорівнювати 18 плюс 18. І це буде дорівнювати 8, 9, 1. Отже, відповідь Д. 198. Так, це було так інтересно. Периметр — сума всіх сторін, всі сторони рівні, їх є 11 по 18. Ну, я думаю, це зрозуміло. Яку найбільшу кількість діагоналей можна провести з однієї вершини опуклого десятикутника? Якщо ми говоримо з однієї вершини, тоді це буде 10 мінус 3, відповідь 7. Малювали вже аналогію, власне, з нашим дев'ятикутником. Перший раз розв'язували, намалювали, точно переконалися. І, власне, тут така ж сама історія. Одна точка у нас пропадає з десятикутника на те, щоб, бо ми з нею проводимо діагоналі, дві сусідніх це будуть сторони, і, відповідно, залишається правильна відповідь 7. Правильна відповідь 7. Якому числу може дорівнювати сума всіх кутів опуклого многокутника? О, як це зрозуміти? Ми маємо, до речі, класне, оце от інтересно, це дійсно таке завдання, що, ну, не те, що можна не знати, а в ньому дуже легко помилитися. О, що це за маячня? От що вони хочуть? Як зрозуміти, що якесь число є сума кутів опуклого многокутника? Власне, а тут треба подумати про те, що сума виглядає як 180 помножити на n-3. І якщо ми почнемо підставляти різні там 3, 4, 5, 6 кутник, то в нас буде виходити 180, 360, 540 і там 720 відповідно. Тобто ми, по суті, кожен раз додаємо 180 з кожним кутом. І десь в попередніх відео, до речі, також з моєю участю ви бачили доведення цього правила. Отже, це число має бути кратне 180, тобто ділитися націло.
І було б набагато цікавіше це розв'язувати, <laughs> якби я випадково не написав суму кутів 3, 4, 5 шестикутника, і тут би 540 не збіглося. 540 ділиться націло на 180, це буде дорівнювати 3. Отже, це на, ну, 3 кута більше як лінії, отже, це п'ятикутник. Ну, навіть якби тут було в мільйонах, ми би перевірили кратність 180. І, о, до речі, знаєте кратність? Це, звісно, ви раді, не просто розв'язуємо завдання. Яке число кратне 180? Яке чи кратне 180? Знаєте? Два елемента лише має бути. Воно має ділитися на 20. Тобто, давайте так. Давайте розкладемо. Добре, не будемо це. Давайте не будемо це. Це буде у нас відповідно 5, зразу 36, а тут у нас буде 2, 2, 3, 3. Правильно? Правильно. Тобто це буде 36, 18, 9, 3 і в кінці одиниці. Чому я так говорю? Ми можемо не розкладати його на всі ці значення, а перевірити лише на три показника. Тобто, щоб зрозуміти, що число кратне 180, воно має бути кратним 9, тобто сума всіх цифр кратна 9. Воно має ділитися на 4, тобто останні два числа діляться на 4. І остання цифра має бути 0. Чому обов'язково 0? Тому що ці числа, які закінчуються на 5, і вони діляться на 5, але є непарними і не діляться на 2, відповідно на 4. А ті числа, що закінчуються на 0, діляться на 5, але також діляться і на 2, ну на 4 деколи, не завжди. І має бути кратним 9, щоб це. Відповідно, ми забрали ось тако звідси дев'ятку, двійки і п'ятірку. Ну, я думаю, це зрозуміло. Я місцями поміняв тобто. Та, я думаю, це зрозуміло. І відповідно, наприклад, якщо попадається якесь число 1, 9, 3, 6, 2, 4, 5, 0, ось ми вже знаємо, що воно не поділиться на 180, тому що оця п'ятірка не ділиться 50, не ділиться на 4. Отже, число не кратне 4.
А також дивимося на суму. Сума у нас буде 10, 9, 21. О, але сума у нас красива яка. У нас сума тут виходить 36. Якщо ми поміняємо на якесь число, щоб воно ділилося, 5 не виходило нам, так? Нам треба зробити так, щоб тут було, знаєте що, 80. 80 ділиться на 4, але сума тепер стане не 36, а 39, якщо я правильно рахую. Давайте 10, 10 плюс 9, це буде 29, плюс 4, 33 виходить сума. І ділиться в кінці на 40, ну, на 4, і, відповідно, також ділиться на 5, того що в кінці нолик. І ось це може бути якоюсь сумою всіх кутів опуклого многокутника. Бо того, що так сказав, перевірити, чи число кратне 180. А як це зробити, може бути незрозуміло. Власне, тепер, я думаю, зрозуміло, запам'ятаємо. Далі, діагонали опуклого семикутника. Так само показав десь там збоку на початку на малюнку. Думаю, щоб якщо хтось не запам'ятає, про всяк випадок, давайте розберемо його детальніше. Для того, щоб порахувати діагоналі n, у нас є ось така штука. Кількість діагоналей буде дорівнювати n помножити на n-3 поділити на 2. Відповідно, для семикутника, я так напишу, де 7 буде дорівнювати 7, помножити на 7 мінус 3, поділити на 2, буде дорівнювати 7 помножити на 4, поділити на 2, вони скоротяться, і це буде 14. Відповідь Б. Ну, це так. Я думаю, це було зрозуміло для тих, хто має формулу, але прописали ще раз додатково. Якщо в п'ятикутнику три прямих кута, то решта в сумі дорівнює, нічого собі прикольчик. Ну, по-перше, нам треба знайти суму сторін п'ятикутника. З вашого дозволу, ми всі знаємо, що це дорівнює SN дорівнює 540, бо ми за останні 5 хвилин знаходили його 100 разів. Далі, в п'ятикутнику три прямих кута, отже, знайти решта кутів в сумі. Всього є 5, раз, 2, 3, 4, 5. З них 3 буде дорівнювати 90 градусів. Ну, навіть цих два, ну, хай будуть типу ікси, а можна було за один ікс, я просто так розділив, щоб вони були окремо. Відповідно, 540 дорівнює. Уявимо, що цих два, ну, добре, не буде. Власне, 2х плюс 90 на 3, скільки буде 270, дорівнює 540. Отже, о, дивіться, 2х буде дорівнювати 540 мінус 270. Отже, 2х дорівнює 270. По суті, можна знайти х, скільки це виходить. А як таке можливо?
Ні, можна знайти х, вони будуть по 135 градусів, якщо вони рівні. Але тут не сказано, що вони рівні, кажуть, скільки вони в сумі дорівнюють. Ну, два кути, що залишилися, в сумі дорівнюють 270 градусів. Розібралися? Розібралися. В опуклому многокутнику сума кутів дорівнює 1000. Ой, це знаєте, що 1800 мінус 180. Знайдіть кількість його сторін. Ну, давайте розв'яжемо це по-нормальному, хоча не догадуємося, що відповідь тут буде. Ой, а ми не догадуємося, 11 буде відповідь, ми догадуємося. Ну, це не підтверджено. Правильно? Правильно. Тому думаємо, як це підтвердити. Щоб це підтвердити, ми пишемо, що Sn дорівнює, це вже сума, та 180 помножити на n-2. Отже, сума, Бог знає скільки, чекайте, замінимо, може ж вона відома. 1620 буде дорівнювати 180 помножити на, не знаю скільки, мінус 2. Отже, ми будемо мати 180n мінус 360 дорівнює 1620. Отже, 180n буде дорівнювати 1980. Отже, n буде дорівнювати 1980 поділити на 180. Отже, n дорівнює 11, як ми і догадувалися. Добре. Знайдіть кути п'ятикутника, якщо відносяться як 1 до 2, до 3, до 4, до 5. Прикольчик. По суті, перевірити, чи дійсно у нас є таке відношення. Перше число, друге, ну, є, друге число вдвічі більше, як перше, третє втричі, четверте в 4 рази і п'яте в 5 разів. 36 більше, як 18 втричі, а от 72 вдвічі, тобто задовільняє поки що, а ось 72 більше в 4 рази. Пропорція не задовільняється, до побачення. 36, 72 більше в 2 рази, все правильно, 180 в 3, 144 в 4 і то правильна відповідь В. Просто того, що задовільняє пропорцію. Навіть я думаю, як це можна порахувати якось важче, ну тут не будь-яке ускладнення буде зайвим. Все окей. Тут 72 задовільняє, а от 36 не, а 90 не задовільняє правило. 90 не задовільняє правило. Скільки раз то 90 все попсувало, тим не менш, правильна відповідь В, і всі інші ми відкинули, просто, ну, перевіривши вимогу. Тут навіть щось розв'язувати не потрібно, просто перевірити вимогу. У правильний чотирикутник, тобто квадрат, вписано коло, його радіус 4, яка площа квадрата. Я думаю, що подібне ми вже розв'язували, тим не менш, давайте подивимося. У випадку з квадратом, я думаю, що, ну, мав би вам хтось якийсь репетитор такий приємний, добрий сказати, що якщо ми вписуємо в квадрат коло, то діаметр кола дорівнює Чому? До речі, діаметр кола дорівнює стороні квадрата в обов'язковому порядку. По-іншому вони би не існували. Власне. Ми маємо радіус, який дорівнює 4. Діаметр – це два радіуси, правда? Ми знаємо, це діаметр два радіуси. Отже, ми маємо, що діаметр дорівнює 2 на 4, тобто 8. Діаметр кола, якщо дорівнює 8, значить сторона А дорівнює діаметр дорівнює 8. Площа квадрата S квадрата дорівнює А в квадраті. Тобто площа буде дорівнювати 8 в квадраті, тобто 64 см квадратних. Ну, добре, це було просто, я думаю, але побачимо. О, правильний шестикутник вписано коло радіусом 10 см. У правильний шестикутник вписано коло всередину. Знайдіть його периметр. Нічого собі, а як ми це зараз маємо зробити? Нічого, будемо думати разом, вигадувати, як це таке розв'язується, цікаво. Бо я думаю, якби описане було колесо, то це було б. Ой, коло, не колесо, коло, це було б легше. Знаєте, що легше правильно читати. Я думаю, що те, що я сказав, не розв'язується, те, що написано це. Чому так набагато легше? Бо того, що якщо ми говоримо про коло, яке описане навколо якогось n-кутника, то це виходить, що діагональ цього n-кутника буде дорівнювати діагоналі кола. Ну, а це що розв'язувати? Якщо діагональ n-кутника дорівнює діагоналі кола, то воно там все досить нормально виходить. Тобто ми маємо ось таку штуку, і це у нас буде радіус 10, тобто це дорівнює 10 для кола. А сказано знайти його периметр. У нас є шестикутник. Що ми можемо вже подумати? Кожен кут дорівнює 120 градусів. Якщо ми розділили ось цей кут навпіл, то тут буде 60 градусів, тут, відповідно, там 120. І ми маємо трапецію, наприклад, де буде у нас також 10, тобто основа всього виходить 20. І можемо думати, що чому дорівнює. Мало трошки даних, можна провести додатково собі ось таку якусь лінію, чи ось таку лінію, то що у нас коло, у нас є суперперевага, що ці всі лінії скільки будуть дорівнювати?
Ці всі лінії будуть дорівнювати радіусу. Тобто основа у нас точно дорівнює 20, тобто двом радіусам. Далі ми дізнаємося, що оці радіуси, які ми додатково провели, також будуть 10 і 10 дорівнювати. Це у нас 60 градусів, а це у нас 60 градусів. Тут було 120, ми поділили навпіл, 60 градусів буде, і тут також було 120, ми поділили навпіл 60 градусів. Якщо у нас є трикутник, в якому два кута 60 градусів, то щоб знайти третій, ми пишемо 180 мінус 180 буде дорівнювати 60, і ось ці кути 60 градусів. І цей кут також 60 градусів. Тепер ми маємо, секундочку. Якщо всі кути в нас рівні, отже, і всі сторони будуть рівні, бо то ж це рівносторонній трикутник. Тобто ось це буде 10 і ось це буде 10. Відповідно, тут 60, 60 також 60, і тут це все. Коротше, з даної інформації, якщо це продублювати знизу, виходить, що наш шестикутник є правильним, точніше, шістьма правильними трикутниками. Зовні всі сторони, які тут є намальовані, дорівнюють 10, і внутрішні, і зовнішні. І якщо сторона цього шестикутника дорівнює 10 см, значить його периметр буде дорівнювати 10 помножити на 6. Тобто 60, і ми маємо відповідь В. Маємо відповідь. Далі, скільки градусів в центральному куті правильного дев'ятикутника? Щоб знайти, скільки градусів в центральному куті, нам треба просто 360 поділити на кількість градусів. Тобто 360 поділити на 9, і відповідь буде тут 40. Чому так відбувається? Тому що уявимо, що у нас є той самий шестикутник, і ось цей центральний кут – це, по суті, коло розділене на кількість оцих частинок. Якщо це дев'ятикутник, то це ми ділимо, власне, 360 на 9. Якщо у нас є шестикутник, ми ділимо 360 на 6. Добре, йдемо далі. 18 завдання. Власне, останнє наше 18 завдання, давайте його перенесемо. І в правильному багатокутнику центральний кут 45 градусів, скільки сторін він має. Власне, це буде завдання, обернене до того, що ми робили щойно. Ми пам'ятаємо, що якщо в нас є багато різних кутів, то разом вони всі дають 360 градусів. Ми поділили 360 на n, на кількість кутів, і в нас вийшло 45 градусів. Відповідно, нам потрібно знайти ось це n, кількість кутів. Пишемо тут одиничку, за пропорцією перемножаємо навхрест, і вийшло, що 45 градусів, 45 градусів n дорівнює 360 градусів. Отже, n буде дорівнювати 360 поділити на 45. Отже, n буде дорівнювати, в свою чергу, просто 8. Тобто це був правильний восьмикутник. Власне, на цьому ми розібрали останнє завдання з теми многокутники. По суті, тут майже все тримається на формулах. Одне було цікаве завдання, яке мені найбільше сподобалося, це ось таке, десяте, ми його детальніше розібрали, а все інше було формули. Ну, в принципі, нормально. Наступний раз будемо дивитися 42 вписання писані фігури.